Шановні одинадцятикласники, я щиро вдячний всім дітям, які відгукнулися і спробували зробити самостійну роботу, але діти — це одиниці. Ну, так склалися обставини. Тому я сьогодні приділю увазі весь наш урок розв'язуванню задач. Я зразу хочу вам сказати, що в понеділок у нас буде самостійна робота на розв'язування задач з даної теми сила Ампера і сила Лоренца. Діти, дуже просто все. Розрахункові задачі ви зробили всі. Ви в мене молодці, адже формула сили Ампера біл синус альфа і, відповідно, в ньютонах. А сила Лоренца QVB по модулю на синус альфа також в ньютонах. Ви це, діти, вже знаєте. Ну, в принципі, в одній з задач вам необхідно було згадати, що існує сила тяжіння МЖ. Ну і ви знаєте, діти, що при русі по колу другий закон Ньютона переписується при русі по колу М В квадрат поділити на R. Тому що А – це доцентрове прискорення. Я думаю, що проблем із розрахунковими задачами у вас не буде, адже формул дуже мало, і ви це вже, діти, вивчали. У вас, шановні мої любимі й дорогі, з'являються проблеми із розв'язуванням задач на побудову, із розв'язання задач з застосуванням правила Свердлика, правила долоні лівої руки. І я сьогодні вам розкажу про спосіб знаходження сили Лоренца, тільки не так, як у вас в підручнику, за допомогою правила лівої руки, де треба враховувати додатній заряд, тоді чотири пальці вздовж руху цього додатнього заряду. А якщо від'ємний заряд, то чотири пальці проти руху від'ємного заряду. Я вам це саме зроблю за допомогою лівої руки, долоні правої руки, вибачте, будь ласка. Отож бо, діти, мені необхідно обов'язково, щоб ви мали кольорові олівці.
Якщо у вас ось таке завдання, є у вас північний полюс магніта, ну, я можу не писати, достатньо колір застосувати, ну, вже ж напишу. І ось така картиночка. Раз. І тут отака крапочка. І написано «Сила Ампера». По-перше, що тут треба знайти? Ну, дивіться, ви точно знаєте, що за допомогою правила лівої руки ви можете визначити напрям сили Ампера, напрям сили струму провіднику і напрям вектора магнітної індукції. Ми з вами домовилися, що магнітна індукція завжди із синього у червоне. Я говорю не науково, так, щоб ви запам'ятали. Тобто синє в долоні. Ось моє синє в долоні. Дивіться. Мені силові лінії магнітної індукції протикають мою долоню, входять в долоню. Відігнутий великий палець вказує напрям сили Ампера. Він, дивіться, точно летить на вас. Стріла своїм гостряком летить на вас. Сила Ампера направлена із дошки на вас. Куди показують чотири пальці? Подивіться, вони показують от в тому напрямку. Тобто розв'язком цієї задачі отут намалювати отаку стрілочку і написати. І ось ви розв'язали цю задачу. Наступна задача. Нехай у нас буде магніт підковоподібний. Ось такий. Підковоподібний. Ну, зрозуміло, я вже, діти, не буду підписувати. Ви у мене 11 клас, ви вже зрозуміли, де південний полюс, де північний полюс. Ось такий магніт. І тут, діти, в цьому магніті намальовано ось так, поставлений крестик і написано І. Тобто сила струму в провіднику тече в дошку. А що треба знайти? Напрям сили Ампера. Беремо долоню лівої руки. Знову, дивіться, силові лінії йдуть від синього до червоного. Тобто я ловлю долонею синє. Ось, є. Чотири пальці, діти, це напрям струму в провіднику. А воно в дошку, дивіться, ось. Ось в дошку. Дивіться, долоня тут. Чотири пальці в дошку. Куди показує палець? Подивіться. Туди показує. Тобто сила Ампера як буде направлена? Ось так. Вам треба написати, ну давайте жовтим кольором. Ось так. І підписати сила Ампера. От ви розв'язали задачу.
Діти, а давайте уявимо, що у вас купа таких крапочок. Ціла купа крапочок. А крапочки, діти, це напрям силових ліній магнітної індукції. І тут намальовано ось так показано ФА. Напрямок сили Ампера. Діти, а куди? В який бік напрямлена сила струму? В якому напрямку струм тече в даному випадку? Беремо долоню лівої руки. Мені треба, щоб оці стріли влітали мені в долоню. Дивіться, влітають в долоню. Великий палець – це сила Ампера. Кручу долоню, дивіться, ось співпало, дивіться, стріли в долоню влетіли. Великий палець показує силу Ампера. Подивіться, куди чотири пальці показують. В сторону вікна. Тобто розв'язком цієї задачі буде ось така стрілочка, де написано І. От і все, діти. Давайте ще щось я вам зроблю. Уявіть собі, що у вас ось така картинка, наприклад. Ось так написано тут І, а тут написано ФА. Ну, відповідно, нам, діти, треба знати, стрілочки будуть наші влітати в дошку чи вилітати з дошки. Тобто напрям силових ліній магнітної індукції. Крапочка чи крестик там буде. Дивіться, беру долоню лівої руки. Чотири пальці – це сила струму. Поставив. Великий палець – це сила Ампера. Подивіться, як чудово виходить. Де моя долоня? Моя долоня притулилася до дошки. А лінії магнітної індукції повинні входити в долоню. Тобто вони повинні колоти мені долоню. То я повинен розв'язком цієї задачі поставити що, діти? Цілу купу крапочок отут і написати вектор магнітної індукції B. Ось розташований, діти, ось таким чином. Ну, я думаю, що вже й достатньо. Якщо у вас, діти, я це стираю. Якщо у вас, діти, є незафарбований магніт, і вас просять зафарбувати його, тобто де північний полюс, а де південний полюс, це все стосується поки що, діти, правила лівої руки. Ось такий магніт. Тут, діти, ось така крапочка. І от сюди, діти, написано сила Ампера. Ось таке завдання.
Що треба зробити? Крапочка, відповідно, діти, це ж сила струму. Це чотири пальці, які летять, діти, на вас. Ось дивіться. Чотири пальці на вас. Автоматично великий палець, бачите, він показує напрям сили Ампера. Ось таким чином. Дивіться, ось воно летить. Ось воно показує, діти. <laughs> Вибачте, дорогі мої, я трішечки перебрав куті меду, вибачте, вибачте. Вибачте, ось сюди сила Ампера, вибачте. Це я вже перемудрував. Тобто, ось у мене чотири пальці, ось у мене сила Ампера. Де долоня? Ну, ви зрозуміли, чому в мене не вийшло. Сила Ампера туди, чотири пальці на вас летять. Де долоня? Зверху. Зверху буде синє, знизу буде червоне. Тобто знизу південний полюс, зверху північний полюс. Це, діти, задачі на силу Ампера і на правило лівої руки. А якщо у вас є сила Лоренца і напрям руху провідника зарядженої частинки у магнітному полі, то краще застосувати, діти, правило долоні правої руки. Зараз я вам покажу. Тобто я оце стираю. Я сподіваюся, що ви його собі намалювали або хоча б зрозуміли. Якщо ні, діти, то потім зупините відео або перемотаєте і ще раз обов'язково переглянете. І я вам зараз, діти, намалюю, ну, ось такі, наприклад, завдання давайте намалюю. Отут червоне, наприклад, отут синє намалюю. Отут намалюю синє, отут червоне намалюю. Що тут іще? Ну, наприклад, не буду кольори малювати. Ось тут намалюю так, тут намалюю так, тут намалюю ось так і ось так. Значить, оце буде В, напрямок руху швидкості. Отут буде, наприклад, І, сила струму індукції. Отут буде, наприклад, В. Ну, хай буде сюди направлено. Напрям руху швидкості. От, діти, дивіться.
Ця електромагнітна індукція дуже просто визначається за допомогою правила долоні правої руки. Беру долоню правої руки. Я зразу хочу вам сказати, що порядок не змінюється. Синє там, де долоня. Великий палець – це напрям швидкості руху провідника, по якому індуктується струм. І чотири пальці – це напрям струму. Дивіться сюди. Ось у мене долоня правої руки. Синє там, де долоня. Великий палець. Ось показує напрям швидкості. Куди пальці входять в дошку. Що буде розв'язком, діти? Звичайно, буде розв'язком крестик і написано: сила струму входить в дошку. В даному випадку. Долоня зверху, бо синє зверху. Синє ловить північний полюс. Чотири пальці ось так. Подивіться, куди палець. На вас. Тобто швидкість руху цього провідника буде направлена ось так, на вас. Тут чотири пальці – це сила струму. Входять в дошку. Великий палець, відігнутий правої руки, вказує напрям швидкості. Де долоня? Ось о. І що тут буде? Правильно, діти. Тут буде синє, тут буде червоне. Ось такі, діти, правила розв*язування задач за допомогою правила лівої і за допомогою правила правої руки. Ну, в принципі, у вас, діти, в підручнику, якщо ви подивитеся, то це параграф 10, 12. 10, 12. Але я хочу вам, діти, сказати, що деякі задачі, які я вам розв*язував, ну, вони не особливо, ну, не так, як мені хотілося б тут пояснені, і не так воно все робиться. Я не згадував вам, діти, про правило Свердлика для визначення напряма сили струму або вектора магнітної індукції в провіднику. Навмисно, щоб вас, діти, далі не плутати. Ваше завдання – подивіться ще раз, хто не зрозумів, відеоурок. Згадайте, як розв*язуються задачі на пошуки фізичних величин за допомогою правил лівої і правої руки і готуємося до самостійної роботи. Любіть батьків, любіть фізику. Всім здоров'я, до зустрічі, до побачення.